Друзі, всім привіт, всім гарного дня. З вами я, бджоляр і матковод Харченко Олександр. Сьогодні вам запишу невеличке відео з нашого цеху по відкачці меду. Качаємо медок. Це сьогодні вивозимо, інше завозимо, фасуємо. Щось іде в бочки, щось іде в тару. Наталя фасує. Але сьогодні вам хочу розказати за таку апаратуру. Ми з вісімнадцяти, я вісімнадцять років займаюся в бджільництві. Ці всі вісімнадцять років ми розвиваємо роздрібну торгівлю. Звісно, що увесь мед не виходить продати в роздріб, велика кількість його йде, більша кількість, звісно, що процентів, мабуть, вісімдесят йде оптом, але все одно роздрібну торгівлю ми не бросаємо і продовжуємо розвивати. Для асортименту в роздрібній торгівлі я вважаю, що повинна бути крем-мед, тому що вся Європа вживає крем-мед, багато вже українців почали робити. Я в цьому справі новачок, тому прошу вас, якщо вам не важко, поділіться рецептом, якщо ви робите і як робите, технологію вашу, тому що багато інформації зараз я черпаю. Звісно, що багато наших клієнтів почали вже робити крем-мед, хтось ділиться рецептом, але, можливо, десь я щось не додивився, не дочитав. Будь ласка, напишіть в коментарі ваш рецепт і вообще ваше, ваше мнення, чи подобається вам крем-мед чи ні. Дивіться, перед нами кремувальна машина від А В В сто. Дуже проста та надійна штука. Чому? Бак тридцять п'ять літрів, дуже е, ну, якісно, добротно зроблений. Ножі е, тройка, мощні дуже. Е, нічого не шатається, не хлюпотить, все з нержавічки, все красиво, все гарно. Мотор триста сімдесят ват на сьогоднішній день. Це, я вважаю, що економічно і доцільно, тому що кремувалка мішає від трьох суток до п'яти в середньому, наскільки я зрозумів по рецептурі. Тому повинна бути економічна. Світло наше дорожче з вами і, мабуть, іще буде дорожче, тому потрібно економити. Пульт дуже простий в використанні, менюшка, загальний час перемішування, ну, допустимо, тут ось стоїть сорок вісім годин, так, двоє суток. Можемо поставити там на четверо суток зразу. Е- час, е- скільки воно працює, п'ятнадцять хвилин, і час сорок п'ять відпочиває. Тобто все просто. Потрібно розігріти, включаємо, вона з нагрівальним елементом, включаємо температуру, закидали, наприклад, сівший мед, на ніч включаємо там, допустимо, сорок градусів, за ніч воно його розпустило, і утром вже можемо кремувати, запросто працювати з кремувалкою.
Все надійно, все просто, три кнопки, навіть людина похилого віку без проблем розбереться в такій штуковині. Тому, що ще сказати, розказати. Покажу, як працює, все просто. Нажали ап, нажали і працює, кремує без проблем. Зараз отак навіть включу спишку. На вигляд дуже прикольно, поки не планую нічого додавати, а поки хочу зробити його в чистому виді, а там, як Бог дасть. Як розказала мені більше всього Наталя Лоренц з Німеччини, вона багато робить кремування. Вона також не додає ніякі фрукти, вона бавиться з медом. Наприклад, там, ну, просто на, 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 на прикладі наших медів скажу. Наприклад, соняшник додати липи, або в липу додати рапсу, або там з коріандру додати в рапс, щоб отакі дійсно, получаються інші смаки. Купаж просто неймовірний. Тому, друзі, отакі справи, отакий апарат. Коштує він, зараз не пам'ятаю, наче двадцять п'ять тисяч на сайті. Е, треба подивитися точно, але краще запитувати актуальну ціну, тому що, бачите, валюта скаче і все на горі. Тому отака річ. Дякую всім за увагу. Ставимо лайк, пишемо свої рецепти, якщо вам не важко. Всім гарного дня, слава Україні!